Вітаю, інженери і наближені до них люди. Перпетум на зв'язку. Виживаю у важких умовах пустельного світу. І вже починаю розуміти, що електроенергії мені не вистачить. Тому будую сонячні панелі. Зробити це доволі складно, бо немає нормального реактивного ранця.
Energy low.
Та й взагалі з ним життя було б набагато легше. Тому доводиться будувати сходи і думати, як це все нормально під'єднати. Будувати буду на блоці турелі, бо це дасть змогу панелям постійно спрямовуватись на сонце, що підвищить виготовлення електроенергії. Згори ставлю роторний блок і блок шарніру, а вже до нього чіпляю блоки броні і кріплю сонячні панельки. Спробував встановити їх так, як побачив в одному відосику, але, на жаль, воно так не працює. І я отримую електроенергію лише з двох панельок. В майбутньому або зріжу їх на ресурси, або переставлю кудись, бо зараз їх тягати я не маю змоги. Також не забуваю про комфорт. Тому будую братюню для буровичка. Зустрічайте паяльничок. Зварює блоки швидше, ніж це роблю я вручну, і має набагато більше вантажопідйомності. Загалом про нього я розкажу трошки більше в кінці. Чесно кажучи, багато часу було витрачено на побудову буровика, щоб він був комфортним для мене, міг бурити глибоко і перевозити на собі достатню кількість ресурсів, або хоча б міг під'єднувати причіпи і автоматично в них завантажувати. О, і звичайно ж зомбовані нікуди не ділись, і постійно мені заважали. <laughs> Розумію, як боляче дивитись на те, як я награв майже сто годин, а в мене досі немає ніякої нормальної зброї. В наступній серії от сто відсотків я знайду цей довбаний магній. Бо вже зараз я хочу здійснити рейд на ворожі бази і збагатитись за їх рахунок. Проте, давайте рухатись далі. Ось що в мене вийшло. На жаль, не робоча версія, бо нестабільна. І через цю версію було втрачено терміта. На жаль, назавжди. Добре, що хоч ресурсів додому привіз і бігати недалеко.
Тому довелося це все розбирати і прибрати. Друга спроба була схожою, але я захотів об'єднати малу сітку з великою. Через ротор під'єднав шарнір, на нього поршень з трубами і великого бура. Вирішив випробовувати, не від'їжджаючи від бази. І як неочікувано, все пішло як і мало бути. Па-па-пам. З плюсів це більше ніж п'ятдесят тонн криги. І тепер про воду і їжу я довго не буду турбуватись. Десь це все треба зберігати, тому будую маленький вантажний контейнер, в якому буду зберігати виключно кригу. Ви спитаєте, нафіга? А я відповім, це для генерації водню. Я не збираюсь отримувати з нього енергії, ні-ні-ні. Я лиш хочу зробити техніку, яка буде працювати на водні. Тому для зберігання цього газу ще прифігачив водневий бак. Не дивлячись на невдачі з великими бурами, я вирішив спробувати побудувати більшу версію буровичка. Він має контейнер, шарнір, перехідник і три бури. Захотів зробити його на водні, але спочатку нічого не вийшло, бо неправильно все під'єднав. Начепив антенну, дистанційне керування і наставив камери. На дупцю почепив водневий бак і так, ти скажеш: Владе, ну воно ж вибухне. І це правда. Але давай по порядку. Тих батарей, що я начепив для нього, недостатньо. І коли я намагаюсь розігнатись, то він починає крутитись як навіжений, бо не вистачає енергії для блоку віддаленого керування. Фух, налаштувавши тягу на колесах, я нарешті зміг відносно спокійно ним керувати. Тепер, коли він видобув трохи ресурсів, я виготовив з них конектор. Якраз встановлюю його на бак, і ось те, до чого я йду. Заправка! І я дуже хочу зробити заправку вертикального типу, де шланги будуть подаватися згори. Але зараз насолоджуюсь тим, що є. А саме конектором, перехідником, ротором, купою шарнірів і малим конектором.
Тільки, як виявилось, я це все не туди під'єднав. Але, звичайно, це мене не засмучує. І знов ж таки, ти скажеш: Владе, можна ж просто зробити конектор на базі і конектор на техніці, і все буде працювати нормально. А я тобі відповім: так, дійсно можна. Але ж це не так цікаво. Ну ти глянь, як воно круто зроблено, а в майбутньому ще крутіше буде. А, і якраз в цей момент сталося лихо. Так, буровичок вирішив закосплеїти Теслу і вибухнув. Бідненький буровичок. Його деталі послугують запчастинами для його послідовників.
Inventory full.
Так, а тепер, коли вже щось плюс-мінус набудував, хочу зробити адекватну шахту, щоб малі бури могли працювати і видобувати ресурси. Це буде тренувальна шахта для мене. А, до речі, ти не в курсі? В мене всього лиш триста годин в цій грі, де майже сто годин – це ось це проходження. Тому я, можна сказати, новачок. І як ти вже розумієш, я люблю страждати в іграх. Тому влупи вподобайку, а як захочеш, то ставай спонсором цього каналу, як оці офігенні люди, або кинь гривнею на монобанку. Це мене дуже мотивує створювати кайфо-контент для кайфу людей. А ось, до речі, момент, де цьому буровику відірвало дупцю.
Inventory full.
І я зрозумів, що бури встановлені погано, дупця в нього нестабільна, тому все зрізав і встановив кабіну з додатковими малими батареями, щоб не втрачати техніку і ресурси. Коротше, переробив техніку, з якою я буду знущатись і встановлювати всіляке, бо їздить вона доволі нормально. Далі була знов невдала спроба зробити бур, яка переросла в просту модифікацію для тягача, щоб він тягав більше ресурсів. Йому в допомогу було збудовано ось такого малючка. Його ім'я буде в кінці відео. Це мала техніка, ціль якої допомагати мені в шахті. Складається з шасі, блоку дистанційного керування, антени і середнього вантажного контейнера.
Inventory full. Inventory full.
На ньому я заїжджаю в шахту, видобуваю ресурси і закидаю в його контейнери. Це пришвидшує видобуток в декілька разів. Замість того, щоб десяток разів бігати туди-сюди, я один раз заїжджаю, завантажуюсь і виїжджаю. Потім це все перенавантажую в вантажівку і повторюю цикл. Так, це доволі довго. Але це вже швидше, ніж проста біганина.
Inventory full.
О, а ви не забули за блискавку? Мого старого ворога? Який зарядив вантажівку так, що вона почала танцювати як навіжена.
Я намагався залізти в кабіну, проте був покараний за таку зухвалість. Двічі. А і фіг з ним, хай танцює. Я не хочу витрачати час на нього, добре, що є страхувальна техніка, яка може перевести ресурси, які я назбирав. А тому, в вашій увазі новий тягач. Ім'я їй Вдова. Шість водневих двигунів і малі водневі баки. Так, напевно, забагато навстановлював, але най буде. Позаду під'єднаний шланг для заправки цієї крихітки, а також пластина, яка буде цей шланг утримувати, щоб він не хитався під час руху. Великою кількістю батарей її не обтяжую, бо хочу, щоб вона працювала в першу чергу від двигунів. Ну і що нам ще треба для цього? Правильно, заправщик. Він має п'ятнадцять малих водневих баків на борту, може заправляти іншу техніку, яка працює на водні. Обладнаний блоком подій, що дозволяє автоматично під'єднувати до нього інші малі конектори ручками. Під'єднується до імпровізованої колонки і заправляється собі воднем. Потім, коли мені потрібно, інша техніка може приєднатися до нього і заправитись. Поки що це маленький заправщик, можливо, в майбутньому в нього буде великий молодший братик. Планую його модифікувати батареями, щоб за потреби міг підзарядити техніку, що розрядилась. Отже, завдяки йому заправив вдову і на ній виїхав розбиратись з шахтарськими проблемами. Білий красень дотанцювався, і я, не маючи емоційного ресурсу, просто розібрав його. Після чого назбирав руди і повертаюсь додому. І як же це дістало, з цією рампою треба щось робити. Цей кут мені зовсім не подобається, занадто крутий виходить. І в мене вже є ідеї, як я можу його покращити. Тож на швидкоруч відремонтував вдову, додав їй батареї, які залишились з попередніх крафтів, і роблю наступного помічника. Це причіп з двома великими вантажними контейнерами. Під'єдную його імпровізованим методом до вдови і їду знов на шахту. Я не сильно задоволений кріпленням, але на той час альтернативи в мене не було.
Навантажив вдову і причіп рудою по максимуму. І от тепер щось не дуже впевнено можу їхати. Але ж якось це все треба доставити. І ти скажеш, але ж, Владе, воно в тебе вибухне на тому довбаному схилі. І це абсолютно неправильно. Хоча більше я не хочу такого повторювати. Взявши за основу успішний досвід з причіпом, я його переробив, і тепер він виглядає набагато краще і красивіше. Тож, наганяв я чергові фіг зна скільки годин і поповнив парк техніки. Зараз вам продемонструю. Почнемо з легкого. Ось це равлик, ви вже з ним знайомі. Це перероблена початкова капсула, яка рятує мене, якщо з персонажем щось станеться. Додатково на равлику встановлена кухня і фільтр для води. Завдяки цьому я можу тут виживати. А ще інколи він допомагає, якщо я щось зламаю в процесі. Наступним йде паяльничок. Малюк, який допомагає мені зварювати блоки. Має два середні контейнери, конектор і батарею. А на носі в нього шарнір із зварювальником, щоб зручніше підлогу і стелю зварювати. Також корисний під час бурі, бо напівавтоматично ремонтує приманку, що для мене дуже корисно. Далі йде в нас динозаврик. Причіп з двома великими контейнерами. Я думаю, ви розумієте, чого він має таку назву. Це перероблена версія попереднього причепу. Працює прям як треба. Шарнір і ротор дозволяють рухатись набагато вільніше. Також є ідея перевести його на підвіску, яка була в терміта. Це, якщо хтось встиг забути, був бур, який було перероблено в причіп і, на жаль, втрачено через невдачу. Так, далі в нас йде п'яний майстер. По-перше, використаю запропоновану назву, а по-друге, він синій і тягає в собі рідину, а точніше зріджений водень. Це заправщик, задача якого заправляти. А що заправляє заправщик? Вдову, побудована після втрати свого попередника білого красеня. Тепер займає його місце. Призначення тягати причепи і усілякі інші штуки, а також перевозити велику кількість ресурсів. Додатково обладнана шлангом для заправки, може під'єднуватись як до бази, так і до п'яного майстра. Погнали далі. Ця машинка виконує тимчасово функції тягача. Це перероблений більший брат буровичка, який спочатку був віддалено керований, а потім втратив свої бури і отримав інший функціонал. Тепер він перероблений для тягання причепів і перевезенню невеликої кількості ресурсів. Страхує, так би мовити, равлика і вдову. І ім'я йому Тесланос. З цією технікою буду експериментувати і обвішувати усіляк. О, і ледь не забув, це в мене гусінь.
Роботяга на шахті. Працює для того, щоб мені було менше бігати.
Inventory full.
Зараз має на собі середній контейнер, батарею і віддалене керування, якщо таке знадобиться.
Inventory full.
Хочу додати ще середній контейнер або взагалі замінити на більшу версію. Тож, з тебе вподобайка за відос, а з мене нове відео в майбутньому. Бувай і не забувай підтримувати один одного і наших хлопців і дівчат з зе ес у.